Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Одне з ваших запитань дуже цікаве, мені здалося, що це таке питання, в принципі, воно не складне, але треба його розгорнути і розказати, чому так не можна робити. Дивіться, мене там питають, що в деяких випадках, коли використовують шпатлівку, вона починає підсихати, і чи можна її роз, якось розбадяжити, розвести за рахунок шістсот сорок сьомого розчинника. І, в принципі, людина, цей спеціаліст, вона додає і, в принципі, каже, що все працює, все нормально. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Насправді, по-перше, для цього робити не можна. Якщо коротко відповісти, розкажу, чому не можна. По-перше, для себе треба розуміти, що є різна фасовка шпатлівок. Є великі фасовки і маленькі. Якщо ви знаєте, що у вас невеличкий ремонт, краще використовувати маленьку шпатлівку. Якщо у вас багато ремонтів, то, звичайно, ви покупаєте, купляєте велику баночку, тару для того, щоб ви могли спокійно використовувати, тому що в великій тарі вона буде більш економічна, ну, дешевше, якщо ви рахуєте на об'єм. Але треба розуміти, що обов'язково в кожному відео кажу, коли ми використовуємо шпатлівку, обов'язково баночку треба закривати. Тару треба закривати для того, щоб вона не вивітрювалась. По-перше, це вам дасть те, щоб вона була максимально однорідна. А якщо на краях вона починає підсихати, ні в якому випадку не треба його збирати з країв, тому що коли ви будете розмішувати шпатлівки, у вас буде там фракції попадатись, які будуть вам заважати, якісь робити тонкі перетяжки. Тому в таких ситуаціях я навіть раджу, є шпатлівка десь, у мене тут, може, і нема, знаєте, така є шпатлівка, наприклад, у, у пол, там, наприклад, в Кюріфініші є, в Тротоні є, де вона так, як наче як зубна паста. Тобто ми беремо, чи як кетчуп якийсь, ми його видавлюємо, і завжди воно в одній консистенції. Це, це дуже зручно, ну, тур, тур, турботе називають, глейс турботей. Називається в Тротоні. Дуже раджу, тому що вона завжди в одній консистенції знаходиться. Чи, наприклад, якщо взяти доводочні шпатлівки, вони завжди йдуть в маленькій тарі, тому що ми їх використовуємо тільки на сходи. Тобто об'єм використання цих шпатлівок невеличкий. Але якщо ви, ви вже така ситуація, яка у вас сталася, наприклад, підсохла шпатлівка, ні в якому разі не треба цього робити. Чому? Тому що шістсот сорок сьомий розчинник, в ньому є сполуки, які не з'єднуються із шпатлівкою. За рахунок того, що шістсот сорок сьомий розчинник розроблений для роз, розведення деяких акрилових матеріалів, деяких фарб, і більше для нітрух підходить. Для саме шпатлівки не підходить, тому що це вона у нас на основі поліефіру. І якщо ви вже щось хочете зробити, наприклад, розвести, то спеціально є рідка шпатлівка, наприклад, рідка шпатлівка, в неї є затвердник, і іноді до нього додають спеціальний розчинник, який зроблений саме на основі поліефіра. Тобто поліефірна смола, ви можете її додати і вже за рахунок неї зробити, це буде більш якісний варіант. Тобто можете замовити поліефірну смолу і додавати її, тоді буде це краще, щоб вона більш була рідка. Але взагалі не, не треба допускати до такої ситуації. Якщо ви це будете робити, по-перше, у вас буде змінюватися сама в'язкість, ну, це те, що ми хочемо зробити. По-друге, вона буде може гірше шліфуватись, мати менше адгезії, а ми шпатлівку наносимо на голий метал, а потім ще на нього будемо наносити ґрунт. Може шпатлівка сама потім потріскатись. Тобто, коли ми висохнемо, зробимо повний ремонт, шпатлівка може за рахунок того, що у нього була порушена хімічна складова, може потріскатись. І буде дуже багато таких моментів, яких ми хочемо, наприклад, які ми хочемо, щоб їх не було, щоб уникнути цих. А ми просто самі собі робимо цей нюанс. Якщо зробити на, на ваги, поставити, додати трохи розчинника і спасти ту шпатлівку, яка підсохла, і варіант купити поліефірну смолу чи використати більш нормальну тару, то, звичайно, треба йти по нормальному варіанту і не економити в цій ситуації. Якщо вже накосячили, то трохи треба купувати іншу тару. Так що отак, отака буде порада. І якщо ще додати саме скільки можна додавати саме цього поліефірного розріджувача, то до, можна додавати до десяти відсотків, до десяти відсотків, не більше. А в принципі, технологи, які розробляють шпатлівку, вони вже зробили його певної густини для того, щоб вам було зручно працювати. Ну, звісно, якщо підсохло, до десяти відсотків ви можете додати в ситуації, коли у вас підсохло. Але, ну, краще йти по нормальному шляху. Якщо є якісь ще цікаві запитання, обов'язково буду відповідати в них на цих відео. Так що не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші цікаві запитання. Обов'язково на цю тему знімемо відео. До скорих зустрічей. Пока.